Розглянемо техніки тепер не як шукати баги, дефекти, а як їх попередити, як запобігти дефектам. По-перше, потрібно правильно описати документацію, правильно, щоб у нас були вимоги. І одна з видів документації — це User Story. В User Story пишуть від ролі, наприклад, або користувача, або адміна, ті вимоги, які мають бути у такому простому форматі. Наприклад, я, як користувач, хочу перейти в корзину та оплатити свої покупки за допомогою Google Pay. Так? Або я, як адміністратор, хочу перейти в профіль та мати доступи до таких-то серверних функцій там, в адмінпанелі. Як пишуться user story? Спочатку потрібно, щоб саме зацікавлені обличчя, стейкхолдери прописали свою ідею, що вони хочуть. Наприклад, є така техніка, як 3 Cs, тобто сформували карточку своєї ідеї. Це має бути стисло викладена ідея, що вони хочуть, як в форматі user story. Потім це треба все обговорити словами, що вони хочуть викласти всі свої ідеї, які саме, що треба написати, що накодити, і потім confirmation, підтвердити, які будуть acceptance criteria, тобто коли тестувальник буде перевіряти, наприклад, роботу розробника, які будуть вимоги до прийняття цього тікета, що саме все правильно зроблено, як ми можемо це оцінити, що все зроблено. Значить, які мають бути user story? Щоб їх сформувати, можна використовувати такі техніки, як brainstorming, mapping. Хто тут може бути залучений? Бізнес, розробники та тестувальники. Історії мають бути незалежними, гарно продуманими, цінними, мають бути оцінені. Якщо стейкхолдери не знають, як оцінити user історію, вони можуть бути непродуманими або нецінними для них. Мають бути невеликими та щоб ми могли протестувати. В user story мають бути зрозумілими. Також так все має бути написано, щоб тестувальники самі могли протестувати, щоб розробники могли самі розробити. Тобто все має бути чітко, щоб було мінімум запитань до цих user історій.